Друзі, вітаю! Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Мене звати Iryna, і це канал про в'язання та вишивку. А відео у нас сьогодні буде про в'язання, і я покажу вам свої готові роботи. Дуже поспішаю з цим, тому що мені потрібно буде сьогодні деяку частину з них відправити поштою їх новим власникам. Тож давайте розпочнемо. І розпочати я хочу ось такої подвійної шапки біні, яка в'язалась в мене на машинці. Вона з відворотом, можна її носити так, можна підвертати. Я її в'язала для своєї сестрички в комплект до палантину, точніше до двох палантинів. І ось так вона виглядає на мені. <laughs> Не бачу я, що там. Маківку тут можна робити, ну, як хочеш. Ось так вона ззаду, зараз трішки поправлю. Тут можна цей підворот робити ширшим, вужчим. Якщо його зробити вужчим, то, я думаю, можна маківку ось так загнути. Ну, кому як подобається. Можна і без відвороту цього носити. І давайте покажу вам, як цей палантин, ой, як ця шапка виглядає в комбінації з палантином, який я в'язала. І вам раніше його показувала. Ось таким чином. Мені здається, ці два жовтих відтінки один одному дуже пасують. Це можна, ну, цей шарф можна пов'язувати як завгодно, можна ось так. Скажіть, як вам? Чи подобається таке поєднання жовтих кольорів? Шапку я в'язала з комбінації ось таких, боже, які вони схожі, але ви бачите, я думаю, різниця є невеличка. Це 100% кашемір. У мене був невеличкий залишок, який я колись купувала в магазині Кашемір Life Mini. Це артикул Вела від Лани Кардате, 90% меринос, 10 кашемір, 1600 метрів в 100 грамах. Ось такий жовтий, дуже прикольний, класний артикул. І він, здається, називався Канарейка. Ну, колір тут Твіті. Не знаю, що таке Твіті, <laughs> але колір дуже класний. І я рада, що в мене є ця бобінка. З неї я точно собі зв'яжу щось плечове. Тим більше, що в мене є перед і спинка зв'язані з ось цього джелонгу.
Ось з нього зв'язаний в мене, бачите, палантин. А з цих двох міксів зв'язана шапка. І вони так відрізняються трішки, але я думаю, що це може бути така цікава фішка, якщо рукави, наприклад, і горловинка будуть ось таким більш світлим. Як би там не було, мені його вистачить і на рукави до цього светру, і на новий светр, якщо я захочу зв'язати тільки даним артикулом. Я його дуже полюбила, і якщо ви будете зустрічати в магазинах артикул Вела від Лани Кардате, дуже-дуже вам рекомендую, беріть. Це надзвичайно ніжна, приємна, пухнаста пряжа. Вона така класна, я з неї в'язала раніше в іншому кольорі, і вона дуже гарно розкривається. Ці 10% кашеміру зроблять вам розкішне полотно. Ну і хочу вам продемонструвати ще шапку з другим палантином, який я в'язала для своєї ж сестрички. Ось так. Опс. Під час зйомки, сподіваюсь, ніхто не постраждає. Ось так виглядає. Скажіть мені, як вам таке поєднання кольорів? Ну, мені здається, теж дуже гарно по-осінньому так виглядає цей палантин разом з шапкою. Тим більше в комбінації з цим светром <laughs> такі, ну, осінь-осінь, так, натуральні кольори, відтінки. Ну і даний палантин я в'язала, здається, з артикула Дороті. Я всі-всі технічні характеристики буду підписувати на екрані. Сподіваюсь, що все в мене вийде. <laughs> Монтаж наше все. Ну, це що стосується першого комплекту готових робіт. Другий комплект. Я тут. <laughs> Це ось така шапка і їй в компанію шарф. Якщо ви подивитесь, ви можете помітити, що вони трішки відрізняються, можливо, засвічує, вони можуть трішки відрізнятися за відтінком, бо цю шапку я в'язала з артикулу Renoir від Лінсієм. Він виглядає ось так. Я вам буду вставляти нарізку відео в більш таких близьких кадрах, тому що, ну, я розумію, що на фронтальну камеру якість зображення така собі. Після прання та ниточка, яка поблискує, вона розчиняється, і це надзвичайно розкішне, класне полотно. Давайте отак з рукою, щоб якось не засвічувало настільки.
А в палантин, в шарф, вірніше, це шарф, тут він вужчий, ніж у сестри, це моєму племіннику і хреснику. Я додавала одну ниточку надзвичайно тонкого суперкід мохеру на поліаміді. Здається, це Японія. Тут близько 4000 метрів у 100 грамах. І мені сподобалось, як все це в полотно лягло, як на дотик відчувається шарф. Зараз я вам вдягну шапку, продемонструю, як вона сидить на мені. Вона в'язана цілком повністю на машині. Розрахунки я робила по жовтій шапці, і тут трішки більше складення ниточок, щоб щільніша вона була, але вона, бачите, одинарна, просто з таким підгином. Ось так. Мені ця шапка теж дуже подобається, я собою задоволена. Ось така вона. Її можна теж як біні носити, тут уже як кому подобається більше. І ось такий класний, класний шарф. Давайте я його, я думаю, що його краще за все буде носити ось так, склавши навпіл. І от таким чином. Він повітряний, теплий, але дуже легкий. Я вам теж підпишу вагу і шапки, і цього шарфу. Ну, він класний, він правда класний. Дивіться, яке полотно. Мені дуже подобається. Скажіть, як вам даний комплект? Тож родичі мої будуть <laughs> утеплені. Ось так. Наступні готові роботи, які я вам хочу продемонструвати, це ось такі шкарпетки для моєї донечки. Зв'язані вони на машині з пряжі Gazzal Happy Feet. В мене пішла половина пасми на одну таку пару, і ось в мене ще клубочок залишився. Тут вистачить іще на пару таких самих шкарпеток. Вагу я вам підпишу. І ось такі <laughs> шкарпетки, які дуже яскраві, прикольні, але які в мене вийшли різних розмірів. Ось, <laughs> ви, я думаю, бачите це. І я вже відв'язала ще одну таку шкарпетку більшого розміру. Треба її просто зшити і попрати. Я була неуважна, коли в'язала другу шкарпетку і не дов'язала тут в стопі 8 рядів, і тому вона вийшла така закоротка. В принципі, вона на ніжку моєї дитини нормально сідає, але ця їй здалася зручнішою. Ну і ніжка росте, тому Ця маленька шкарпетка поки полежить, я ще поки подумаю, що я буду з нею робити. Але я думаю і дякую вам за поради під минулим відео. Скоріше за все, що я таки вив'яжу цю ниточку, або з цієї зв'яжу, або, можливо, да, зв'яжу з цієї. Будуть такі різні шкарпетки, ну, воно буде видно, що це з однієї <laughs> теми, скажімо так. Я чому цю нитку жалію, бо в мене є зв'язана троянда гачком. Я вже розповідала теж це в попередньому відео. Я хотіла, можливо, ще реалізую це, зв'язати светр спицями лицевою гладдю, чорний або білий, і на плечах отут такі троянди зробити, або одну троянду, або обидві гачком. І ця меланжева, не меланжева, а це така ниточка секційна, вона для цієї ідеї дуже підходила, і саме цей колір. Ну, хоча темний теж дуже гарно, я думаю, виглядав би, особливо на світлому, та хоча й на чорному фоні. Ну, коротше кажучи, скоріше за все, що маленьку шкарпетку я теж зв'яжу пару. Ці, до речі, нитки я купувала в магазині Вовна. А ось цю жовту вела від Лани Кардати в магазині Yarn Sugar Sale. Наступною готовою роботою була жилетка для моєї донечки. На жаль, в мене її зараз немає, бо дитина пішла в ній в школу, але вона вийшла напрочуд гарна, м'яка, тепла і легка, і вона важить всього 96 грамів, і вона мені так подобається. Там є невеличкий огріх, який я допустила, але він не кидається в очі, тому я, ну, за це не хвилююся. І розрахунки для тієї жилетки я брала по ось цим жакардовим, вона, так як вона в'язана жакардом, я брала по ось цим жакардовим шкарпеткам своїм, які ви всі знаєте, я вам їх показувала, але, можливо, хтось новенький на моєму каналі ще не бачив. Ось, будь ласка, в мене є такі шкарпетки, вони такі прикольні, вони дуже теплі, дуже ніжні і приємні, вони зв'язані з кашеміру з мериносом, зі 100% мериносу, ну і ці теж кашемір меринос. Дуже класні, якісь з них з рюшами, якісь ні, якісь з вишивкою, якісь без. Тож взяла я розрахунки по жакарду з них і зв'язала, зробила, ну, якби схему, все, викрійку і зв'язала на машині ту жилетку. Резинки я обв'язувала вже вручну. І пряжа в мене там використовувалась Темна, вона така темно-темно-синя, майже чорна. Це 100% кашемір 2,28. Підозрюю, що це каріаджі, але я не впевнена. Купувався він у магазині Kashmir Life Mini. І в резиночки я... Ой! <laughs> В два складення, до речі, цього і два складення кашемір меринос молочного кольору, теж бобінний, теж 1500 десь метрів в 100 грамах, який я купувала в Yarn Deco. Ну, вже не буду вам зараз його показувати, просто бобінки, повірте. <laughs> А в резинки я додавала, я в'язала в 4 вже складення резинки на спицях 3 і 2,5 і додавала артикул Flex, це ось така нитка, яка пружинить, тут є еластан, тут близько 2, здається, тисяч або 2 з чимось тисячі метрів у 100 грамах, дуже тонкий кашемір з еластаном. Тож додавала ще його, він теж такий синьо-синьо-чорний. Надихнувшись цією жилеткою і маючи необхідність зв'язати ще речі для школи в такому діловому стилі, я зробила ось таку, розрахувала по зразочку і відв'язала ось таку спинку майбутньої жилетки. Вона буде біла, і всі резинки будуть оброблені ось так. Рядочок чорного, рядочок білого, рядочок чорного. Ну, він не білий, він такий молочний. І тут, я не знаю, чи можна це помітити, але має виблискувати де-не-де одинока паєтка. А їх тут, ну, буквально, можливо, дві на всі два рядки. <laughs> Мені хотілося якось прикрасити цю жилетку, оздобити її, щоб вона була і стильна, і така, ну, не зовсім сумна, <laughs> і щоб вона була трішки нарядна. І я знайшла в себе, колись давно-давно купувала, бачите, як виблискує, паєтка на... Ой, мені здається, що це альпака. Я колись давно-давно купувала її в магазині Клубок Bella Yarn. І буквально тут, мабуть, 50 десь грамів. І така ця ниточка, паєтка тут дрібненька, десь 3-4 мм, невелика. Ну, ось зараз спробую вам її показати. Я не знаю, тут попадається десь паєтка чи ні. От, я її буду додавати просто в резинки. Тут планується В-подібна горловина, і, відповідно, на резиночках от такі два ряди чорної з паєтками пряжі. Але якось мені досадно стало, що там зовсім тих паєток не видно, і я <laughs> знайшла в себе ось такі паєтки. Це, здається, вони на бавовні, але я не впевнена. Мені здається, це оці китайські паєтки, які йшли на бавовні. Ось так вони виглядають. І тут і 3,6 мм, але я не впевнена, що моя машинка їх подужає, тому, можливо, на низ я пущу все ж таки ту паєтку, тому що я буду в'язати низ переда теж на машинці з самого низу і до верху. А от уже вручну обв'язувати рукави, ну, вірніше, пройми і горловинку, я, можливо, буду, використовуючи оцю дику <laughs> і дуже-дуже таку яскраву паєтку. Подумаю ще, подивлюся. До речі, буду вдячна за ваші коментарі, що ви з приводу цього думаєте. До речі, в мене ці паєтки лежать ось такій імпровізованій такій проєктній сумочці, яку мені подарувала пані Тетяна. Дуже вам дякую. І разом з нею вона мені прислала разом з цією сумочкою ось такі ще подарунки. Це такий органайзер. Я думаю, що тут у мене будуть спиці зберігатися. І ось така пасма від магазину Lucky Yarn. Тут вовна 76, поліамід 25, 420 метрів у 100 грамах. І дуже-дуже красиві, погляньте, які яскраві, але глибокі, такі насичені кольори. Дуже красива пасма, ще її не розмотувала, насолоджуюся просто зовнішнім виглядом. І як я вже говорила в попередньому відео, я мріяла попрацювати з пряжею від Lucky Yarn, бо це ниточки, які вручну фарбовані, дуже-дуже красиві відтінки. І тому я дуже рада, що мені Тетяна зробила такий розкішний подарунок, а до цього мені ще Ліна Сергієнко теж подарувала дві пасмочки. Тож, дівчата, скоро сподіваюся, що в мене руки дойдуть до них. Ну і раз ми вже заговорили про подарунки, я вам хочу показати мій виграш. Знову ж таки, якщо ви дивились попереднє відео, ви, можливо, це вже бачили, і вам, можливо, не так цікаво, але те відео було таке, ну, більш таке стисле і швидке, а тут я вже хотіла розвернутися на повну, знаєте. І це ось такий мій виграш у вигляді бобінки пряжі Noro. А тут у нас 425 метрів у 100 грамах, 70% вовна, 20 шовк і 10 кашемір. І погляньте, які тут відтінки.
Ось такі. Єдине, що я десь тут бачила вузлик, і я підозрюю, що оця яскраво рожева, бо там вона більше не повторюється ніде. Тут такі більш теракотово якісь бордові відтінки, а оця рожева, це, скоріше за все, приєднувалась пасма іншого кольору. А ще поки не знаю, що я буду в'язати з цієї бобінки. А, до речі, виграла я дану бобіну у розіграші від Lul Wool, це Марія. Вона в'яже, вона дуже цікава особистість, і в неї є другий аккаунт «Ховай пряжу» називається, де вона продає свої запаси дещо з того, з чим їй не так боляче розстатися, але або боляче, але потрібно. І також Марія допомагає нашим захисникам і періодично проводить розіграші, такі благодійні лотереї, де можна придбати квиточок і допомогти нашим воїнам, а також виграти класні артикули. Посилання всі, вірніше, можливо, не посилання, а скріни, скоріш за все, я залишу тут, десь вони будуть з'являтися, тож переходьте, підтримуйте наших захисників і, ну, погуляйте по сторінці Марії, тому що там бувають дуже-дуже класні артикули і за хорошими цінами. До речі, в'яжу я цю жилетку з бобінного мериносу з поліамідом. Це такий шнурок повітряний, тут 400 метрів у 100 грамах, і в'яжу я на машинці на 8 щільності. Я думаю, що в мене буде великий залишок, можливо, ще щось зв'яжу, можливо, ще таку саму жилетку. Ну, я подивлюся, насправді, на що її пустити. І там же в магазині, це я купувала в магазині Yarn Sugar Sale, і в ньому ж взяла 200, здається, чи 150, мабуть, 200 грамів ось <laughs> такого свята. Це артикул Сіріо, здається, так, Сіріо від Лінсієм. Я вам скрин, звісно ж, вставлю, але так, у нас по пам'яті там меринос, здається, трішки кашеміру, віскоза і люрекс. І я хочу в нього додавати бобінний кашемір на мериносі, тому що буде дуже блищати той люрекс.
Ну і наостанок вам покажу ще ось цей процес. Це майбутня жилетка, яку потрібно зшити і обробити в ній всі краї, низ резиночкою, пройми і горловинку. І також я маю <laughs> доробити ось цю маніжку, зв'язати в ній горловинку резинкою 2 на 2. Ось така буде робота. А на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу.